Сьогодні у нас розпаковка, покажу для вас, друзі, що для мене видала армія. Носки теплі, три пари. Білизна, білизна, нижня білизна. Раз, два. Так, розриваю наступний пакунок. Теж термобілизна, але тепла. Далі. Беру, друзі. Відкриваю. Це рвати не потрібно. Рукавиці. Так, шапка. Друзі, як мені, напишіть в коментарях, чи личить, чи ні. І також зимова шапка. Оп. Клас, супер. Розмір мій і ще це підписано ще для мене хмеля. Ага. Ще такі, друзі, дивіться, новенькі берцаки зимові. Так, ще тут у нас є якийсь спрей, щітка для них. Зараз я вам покажу. Бо я сам, друзі, не знаю, не відкривав. Ага. Дивіться, такі тепленькі вставочки, класно, запасні. Щітка для взуття. Відштовхувальне просочення, відштовхувальне просочення спрей. Не для продажу, для нас. Запасні шнурівки. Все як не може бути.
І баф. Для тих, хто не знає, що таке баф, вдягнув шапочку під курточку і тепло.
Дякую Збройним силам. Багато з військових можуть мене захейтити, сказати, що це аля таке не дуже доброї якості і решта. Для мене добре хоч так. Тому дякую своїм командирам, що допомогли, привезли, передали, я отримав. Всім гарного дня.
Розпаковку завершили, далі ми вирушаємо в замінований ліс працювати.
Ми з побратимами в лісах Харківщини попрацювали сьогодні так нормально, нарізали лісу. Зараз у нас вечеря. Хлопці набирали картоплі, моркви. Я підключився, зараз часничок, картофан, тушоночки, і буде у нас на вечерю з побратимами картошка тушена в лісах, де були буряти, і ми їх, сука, звідси вибили, точніше наші пацани вибили, а зараз ми його заготовляємо тут ліс для наших хлопців на лінію зіткнення, щоб було що будувати бліндажі. Слава Україні!
Так, побратим зробив для нас такий е, загальний, як вам сказати, душ, е, рукомойник, ванна, все, три в одному. Такі в нас умови. Так, і чшк. Оп. Дуже файно є. Так що лучше такий, ніж ніякого. Оп. Напишіть в коментарях, як вам на вигляд. Хотіли б спробувати такої картошечки на свіжому повітрі, в казанку, палаточки. Правда, не при таких умовах, як у нас, але таку смакоту. Чи полюбляєте ви, напишіть в коментарях, чи ні. Ми полюбляємо.
От это да.
Це воно, да?
Оце воно.
Кем'янка зараз ще юшечки туди. Привіт.
Від, від, відповідальним, блядь.
Ну, але дивіться, хлопці, я нічого не кажу, нікого не обіжаю. Але якщо ти з армії давно тікав, то в тюрму плавав.